Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео, в якому ми поговоримо про еволюції на Future Stars захисників, які ми отримали для вас вчора, для мене сьогодні, і спробуємо дізнатися, а чи взагалі зможуть вони змусити вас прибрати зі своїх складів Вірджила Ван Дайка, Best Player in the Game, чи це все ж таки не настільки круті еволюції, як були з нападниками. Також поговоримо про зливи, косяки, компенсації, інший контент, все як ви любите. А, ну і про інвестиції, я думаю, також трошки зачепимо. Але перш ніж ми почнемо, дозвольте подякувати за шалену підтримку під останніми двома відео. Вона була просто неймовірна. Дякую особисто кожному. І якщо вам це відео до вподоби, контент до вподоби, також буду вдячний за лайк та коментар. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись. В нас тут цікаво, навіть незважаючи на те, що Team of the Year вже закінчився. Давайте розпочнемо із завдань. І тут вийшла... Оу, let's go! <laughs> Це мені насипало завдання за минулий сезон, який я вам казав забрати, а сам, звісно, завтикав. Пак вісімдесят три ікс двадцять, який я хотів, чи вісімдесят чотири ікс двадцять за ще сезон, там, де була Team of the Year. Дуже вчасно я це все діло отримую, і їй дякую величезне, але краще зараз, ніж ніколи. В розділі Milestones в нас нові завдання Future Stars Goal Pursuit. Вам треба просто грати і забивати голи в будь-якому режимі, ну, Squad Battles, Rivals або Champions, але в будь-якому рівні Squad Battles. І ви отримуєте дуже прикольні нагороди. Але і голів треба двісті, але і сто дев'ять днів вам дається. Ну, це не до кінця гри, але до літа, да, майже. вісімдесят три ікс п'ять, вісімдесят ікс десять. Ну, якщо ви граєте постійно, ну, хоча двісті матчів, о, це багато. Ну, тим не менш, вісімдесят чотири ікс п'ять ви отримаєте. Нове завдання, скажімо так, для активних гравців це додаткові паки, додатковий фодер, які можна отримати. Тепер давайте переходити до розділу ес бе че, і воно не злетіло. Let's go, нічого собі. вісімдесят п'ять плюс Double Upgrade. Це ес бе че, яке ми отримали вчора разом з Миколаївичем. І тут ем, цікава опція від дев'яноста відсотків лайків, тому що від вас вимагається майже як на пік на інформа. вісімдесят другий рейтинг та два вісімдесят четвертих і вісімдесят третій без вимоги вісімдесят п'ятої картки. Тобто, якщо ви регулярно граєте, у вас зазвичай багато low-rate фодера, який нема куди пхати, тепер можете в ці апгрейди їх засовувати. Окрім того, вже сьогодні для мене ми отримали нове ес бе че рулетку вісімдесят шість плюс, базовий Triple Threat або Герой Ліги Чемпіонів. Тож, один з чотирьох, але базовий вони не прибрали. Як цього діла падає, подивитись на різочці, або ввечері сьогодні вийде, або, можливо, завтра ми відкривали трошки їх на стрімі. Ну, це не цікаво вже і ей. Ну, ну, кому потрібні базові герої в лютому? І дивно, що вони їх дуже давно не оновлювали. Після виходу героїв ел че взагалі жодних апгрейдів. То вони їх в промо спокійно собі додавали. Не знаю.
Наступне С Б Ч – це Педро Нето. І його нам зливали. Я постив це в телеграм-каналі. Але це С Б Ч, яке викликає в мене дуже багато запитань. Подивіться на цю картку. вісімдесят восьмий рейтинг, чотири чотири зірочки, high medium work rate і playstyle золотий на переступи. Дуже гарний. Питань нема. Пейсу нормально, удари не критично, передачі слабкувато, але жити можна, хоча довгий пас шістдесят вісім, якщо він буде грати на флангах. Ну, втім, кроси хоча б вісімдесят три. Дріблінг пристойний, фізичні здібності посередні, захисні здібності, ну, є перехоплення, це прикольно. Набір плейстайлів непоганий, бо є Press Proven, є Rapid, є Ping Pass і Whip Pass, і ще й Finesse. Але, друзі, ну, це С Б Ч коштує скільки? сто одну тисячу, сто сім тисяч монет. Проблема в тому, що в цього Педро Нето була картка еволюції, вона зараз вже не дійсна, але я бачу зараз вісімдесят дев'ятого рейтингу і вісімдесят восьмого теж вони були, коли ми ще я Хвана качав в цій еволюції. Ну тут купа варіантів з кращими статами. І ще й можна його було зробити, якщо не п'ять п'ять, то чотири п'ять точно. Тому в мене запитання, який сенс давати картку, яка, вочевидь, була одним з хедлайнерів еволюції ще на початку гри, бо E A дуже чітко аналізують о, те, які саме гравці підійдуть під еволюцію. Пам'ятаєте, як вони прибрали один дріблінг і з вимог, і через це Решфорд вмер просто, бо він не підійшов під еволюцію. І досі Решфорд під еволюцію, по-моєму, жодну не підходить. Тобто вони це, ну, заздалегідь прораховують. І який сенс давати на поточному етапі гри вісімдесят восьмого Педро Нето, ну навіть якщо у вас базовий склад, ну я не знаю, це прям дуже дивно і повна габела. Я не раджу це до збірки, не знаю, в який склад він може взагалі залетіти. А це весь контент, який ми отримали в меню гри, але є ще нові еволюції. Втім, я все ще в нерозподілених, і мені треба показати вам це з сайту FUTGG. І це, знаєте, мої нерозподілені, це зворотній зв'язок контент-креатингу. Я вам зараз покажу, бо я втрачаю на цьому рейтингу багато. Я вам давав закуп в минулому відео, якщо ви пам'ятаєте, вісімдесят сьомий по сімнадцять тисяч. Я його спокійно продав в день оновлення С Б Ч на ікону, продавав по дев'ятнадцять дев'ятнадцять п'ятсот. Тисячу півтори з картки. На кількості це джі джі, але подивіться, скільки їх в мене лишилось. Просто тому, що спочатку там одне, потім Шева, потім ще, і потім просто я завтикав, і він зараз ледь-ледь продається на лінивця по чотирнадцять п'ятсот. Я втрачаю по три з половиною тисячі з картки.
Тому для вас, якщо раптом теж так влетіли, я думаю, що можна і чекати, якщо для вас це важлива частина бюджету. Але найголовніше, виходьте з ваших інвестицій, коли бачите прибуток. Я давав це в закуп під реліз на ікону, вийшла ікона. Так, це не шалений ріст, але тим не менш, на кількості можна було гарно заробити. Влаштовує прибуток, берете прибуток. Це мені, напевно, теж треба частіше використовувати, <laughs> якщо я таки хочу в топ сто потрапити, але зворотній бік контент креатингу. Давайте полетіли на Futbin, Futwiz і будемо там дивитися ці нові еволюції. Друзі, ми з вами на FUTGG, де я зазвичай, ну і ви зі мною дивимося еволюції. Сьогодні ми отримали пак для мене сьогодні, та для вас вже вчора під контент, який в собі містить дев'ять гравців, так само, як це було з нападниками, тільки тепер захисників. Гравці академії, яких можна прокачувати Future Stars. І ось вони, всі вісімдесят другого рейтингу. Це САТ, напевно, бельгієць з Ліги один, Косуну, Ерік Гарсія, Гертруда, Вілмс, Толкін, Бейєр, англійська прем'єр-ліга, Свава, Парісі, Асіньйон та Серхіо Гомес. Вибачте, якщо когось неправильно прочитав. Давайте тепер до апгрейдів. Вони можуть отримати плюс шість до рейтингу, на відміну від нападників. Бути вісімдесят восьмими, не дев'яностими. Тобто це з одного боку менше. З іншого боку, ну, якщо ми аналізуємо статистичні показники цих карточок, ну, вони досить цікаві і можуть потрапити навіть в метові склади. Ну і поїхали одразу з того, на кому я свій вибір поточний зупинив. І це відсилка до прев'ю. Подивіться на цю дитину. Косуну, Байер, Шабі Алонсо. Йдуть на рекорд в німецькій Бундеслізі, і багато талановитих хлопців, і один з них це саме центральний захисник з сто дев'яносто один сантиметр зростом. Low high work rate, немає medium. І він може бути вісімдесят восьмим з а, пейсом вісімдесят вісім, з вісімдесят вісім захист і вісімдесят сім фізика. Окрім того, ці картки отримують два золотих плейстайли. Це блок та Relentless, батарейка. Звісно, це краще для гравців, які на фланзі відіграють, але сам по собі playstyle блок, я думаю, то є дуже непогано. Ем, окрім того, в нього базові плейстайли є на картці, можете побачити, тут є slide tackle, long ball, ping pass. До речі, цікавий набір плейстайлів. Давайте глянемо, що тут буде, коли він отримає максимум грейд. Ну да, він просто блок отримає золотий. Єнота немає, це погано, але картка потужна. І pace, перш за все, да, вже під дев'яносто ми маємо. Другий — це в нас Ерік Гарсія.
І він може бути центральним захисником і центральним опорним півзахисником. А так, тут о, інша трошки картина. Ми бачимо базову картку і сто вісімдесят два сантиметри його зріст, але medium high work rate. І подивіться, йому блок Relentless, я думаю, непогано залітають з такими статами. Окрім того, є єнот, є long pass, є паси через R один, дуже гарно летять, і є press proven. І він ще й Controlled Lengthy. Дуже цікава опція. Повторюсь, навіть, ну, конкуренцію Алабі, можливо, ні, але десь там близько суто статистично. Також є Бейер, і це, вибачте, вісімдесят сьомий pace. вісімдесят восьмий захист, вісімдесят шоста фізика, також три чотири, але він high high work rate. І тут питання, чи воно йому потрібно, а, чи ні, ці high high work rate. Немає єнота, але є гра головою. Золота. Це теж опція непогана. І САТ, центральний захисник, ще один. І Гертруда. Два ще центральних захисники. А, перше, це у нас бельгієць, ну тут вісімдесят два pace у, з іншого боку. дев'яностий defending, вісімдесят дев'ята фізика. Давайте глянемо плейстайли. А, як Ван Дайка. Тільки золотий, е, не золота гра головою. Ще й bruiser. Шкода, що немає єнота. Але Control Lengthy і картка непогана. Гертруда також може відіграти а, в центрі захисту. Але мені здається, в нього є позиція опорного півзахисника в опорній зоні, ну, з medium high work rate, да, три-чотири зірочками, то є дуже цікава опція. Є єнот, є рапід. Уявляєте собі в захисника? Є жокей, є ця верхова боротьба, да, press proven, і ще є батарейка. Уявіть собі, він, в принципі, може бігати спокійно на фланзі захисту. А, тобто тут, ну, дуже цікавий набір виконавців в центр. Ну, але, повертаючись до теми прев'ю, звісно, я не вважаю, що хтось з них зможе замінити Вірджила Ван Дайка, тому і там така була, такий вираз обличчя. Ну, але хлопці потужні. Тобто я, я можу собі уявити, як ви когось з них прокачуєте і будете загравати в своїх складах. Навіть на поточному етапі гри. З центральними захисниками розібралися, тепер давайте переходити до крайніх. І тут, насправді, ледь не ще більш цікаві опції. Серхіо Гомес, багато хто казав на стрімі, що хоче його робити. Такий Альфонсо Девіс на мінімалках, да, безкоштовний. п'ять чотири зірочки, high medium work rate, вісімдесят сім pace, ну, звісно, не дев'яносто плюс, але є defending, дріблінг, передачі. Він навіть як лівий півзахисник гарно буде відігравати у вас в схемі з трьома центральними захисниками. Свава і ця дівчинка Perfect Link, да, гіперлінк під а, право Асене, чи як, як там її звати. І дев'яносто перший вже pace, вісімдесят шостий defending, вісімдесят шоста фізика, дріблінг є і також п'ять чотири. І в неї також буде батарейка. Це те, що Девісу дуже сильно не вистачає.
Парісі і теж дев'яносто перший pace, вісімдесят шостий захист. три-чотири, щоправда, зірочки. Ну, але, напевно, він буде більш physical oriented, да, тому що хлопчик і, ну, скільки, сто сімдесят вісім сантиметрів зросту, як мінімум. Проти сто сімдесят три в Сави, в Свави. Ну, але вона, до речі, і не дуже низька. Тому цікавий варіант, якщо в склад залітає. А, і Асіньйон, оцей мені подобається прям. три-чотири зірочки, medium-medium, щоправда, work rate, але pace у дев'яносто три. І playstyle и тут і єнот є, і переступи є. Тепер до найцікавішого. Цих захисників не знаю, чи через гліч, чи так і є і задумали. Можна качати в еволюції для атакерів. Відповідно, вони там доступні. Можете через клуб перевірити. Я сьогодні на стрімі заходив, дивився. Можна. І цей Парісі у вас може бути, подивіться, яким Gullit Gang. Тобто ви йому не прокачаєте захист, але ви йому а, підвищите стати ударів, передач, і якщо ви хочете його використовувати там в схемі п'ять три два, як саме гравця, який буде бровку пилисосити, то чому ні? дев'яносто стаміна, має навіть без батарейки його вистачати. Якщо говорити про кількість матчів, то тут у нас шість, шість, вісім, дванадцять і вісім, двадцять. На одну гру менше, ніж в нападників, щоб їх прокачати. Ну, це теж багато. Але якщо ви фанитесь, якщо ви граєте якісь режими, умовні Squad Battles або в невисоких дивізіонах, я думаю, їх там можна прокачувати. А хлопці казали, що нападників можна було прокачувати і вже там з другого, третього рівня, і десь у FUT Champions, якщо ви не хочете претендувати на перший, другий ранг. Тому це чергова перемога від E A. Чекаємо на півзахисників. Я думаю, півзахисники будуть щось середнє між захисниками та нападниками. Можливо, там буде вісімдесят дев'ятий рейтинг. Єдине, що хотілося б побачити хоча б одного українця. Але я щиро вірю і сподіваюся, що ми, умовно, Забарного побачимо в команді Future Stars другий просто, і саме тому його тут немає. Також важливий момент, нагадую, що ці картки мають автоматично повну хімію, якщо ви їх склад прокачаних вже ставите. І тут був косяк від E A. Вони, е, як завжди, та, е, набагували в своїй грі, і не було цієї хімії плюс три е, індивідуальній, але вже вирішена ця проблема. Якщо у вас є прокачана версія цього Future Stars, то він буде на максимальній хімії. Тепер давайте до зливів. У нас Pundit Picks, це, пам'ятаєте, промо, яке не гравець місяця, але щось краще, ніж просто команда тижня. І тут перший раз картка може бути цікавою. Якщо це буде Де Пауло такий намальований, то, ну, опція в бюджетно-середні склади або якийсь лінк. Я думаю, що має бути норм. Подивимось, які статистичні показники йому намалюють. Тепер давайте поговоримо про інвестиції.
Я вам казав, пам'ятаєте, що інформи, в принципі, вісімнадцять, це вже ціна така непогана і можна розглядати. Нічого не вийшло за два дні, і вони не особливо та й впали. Якщо на тижні отримаємо вісімдесят три ікс десять, вони знов будуть двадцять три двадцять п'ять. Чи є сенс ризикнути? Я думаю, так. Я думаю, що по вісімнадцять ка, сімнадцять вісімнадцять ка це нормально. По ставочках, по снайпу, я думаю, що в ніч можна їх набрати. Бачите, вони купа карток, які там вісімнадцять двісті п'ятдесят, вісімнадцять п'ятсот сімнадцять ка футбін. Тому тут, думаю, можна взяти, ризики досить невеликі. Також мені подобаються картки з промо Future Stars. І вони ще не всі сформувалися. Ми будемо дивитися, що завтра буде. О, Боніфацій триста сімдесят вісім низько, Еліот низько, Люкеба низько. Але, розумієте, те, що низько, ви коли прокинетесь, воно може піти ще нижче. Тому фліпи я вам не даю, кого б я вам радив закупити. А, Бісек і Пабло Баріос. Баріос, можливо, і слід почекати, коли вийде цей ес бе че Де Пауль, хоча, з іншого боку, Де Пауль точно не буде чотирнадцять ка. А, мені подобається тринадцять-чотирнадцять тисяч за нього. Я не знаю, куди він завтра впаде, бо останній безкоштовний supply буде під закінчення Вікенд Ліги. Але виглядає дуже е, перспективна інвестиція. В нього чотири weak foot. Дуже класно, high-high work rate, такий маленький Gullit Gang, і ще й press proven. Подивіться на ці плейстайли. От тут прям мені здається, хто любить пасивні інвестиції, all-in по чотирнадцять ка і продаєте там потім, не знаю, можливо, двадцять п'ять тридцять за якийсь проміжок часу, звісно, не одразу. І Бісек, цей теж мені подобається, бюджетний біс з італійської ліги. Його максимально близько до мінімальної вартості, тому що плейстайли Aerial, Power Header, блок, ну і він непоганий, він майже в ціну фодеру коштує, близько, наближено. Пам'ятаєте, я вам давав картки Radioactive колись, я сьогодні на стрімі це показував. Я вам давав, пам'ятаю точно, Джердена Шачірі, я його собі брав, вони були по мінімалці. Я кажу, купіть, чекайте, вони виростуть. Він навіть зараз шістнадцять ка, десь тут Саня мені казав, він в тридцять літав як лінк. Ну, але навіть сімнадцять, ікс два. І якщо переглянути цю всю команду Radioactive, то я давав дешеві картки, вони були по мінімалці. Цей Вела був мінімалку, десять п'ятсот, двадцять зараз. Цей Рікві Пік був теж мінімалку. ВІА був одинадцять ка, трошки дорожче. Пукі двадцять сім п'ятсот, а Пукі був теж мінімалку, він навіть краще набрав. І ще, по-моєму, Заха був, да, Заха був теж в районі мінімалки тринадцять тисяч. І в них є спайки. Що таке спайк? Періодично виходить або злив якийсь на еволюцію, або ще якісь лінки. І вони можуть, о, цей Заха був двадцять сім тисяч.
З дванадцяти тисяч шістсот. Картка дає ікс два. Так, треба почекати. Десь там, да, можливо, місяць. Ну, але ви можете купити його зараз, це двадцять третє в нас, да, грудня. І вже там восьмого, сьомого, десятого січня він вже був плюс шість ка, плюс п'ять чистими з картки. Відповідно, для тих, хто полюбляє пасивні інвестиції, я повторюсь, оці дві картки мені дуже до вподоби. Для тих, хто полюбляє активні інвестиції, welcome to Discord, тому що, ну, тут дуже ризиковано щось давати, бо теж ще один приклад вам наведу. Ольга Кармона, яка вчора е, ще коштувала сто чотирнадцять тисяч монет, як лінк до цієї дівчинки, нападника сто чотирнадцять, і як лінк до Піни. Подивіться, шістдесят тисяч. ікс два просто вона полетіла через те, що нова Свава теж на цій позиції підходить під еволюцію, вона безкоштовна. Тому дорогі картки, вони, їм загрожує, та, щось вони можуть падати. Недорогі картки – ні, їм, ну, менше загроз. Якщо ми говоримо про дорогі картки, то тут дуже все важко прогнозувати, банально тому, що E A знищують цю команду суплаєм. Вони дуже багато дають промопаків, вони хочуть їх продавати, щоб люди витрачали гроші і вірогідності піднімають просто неймовірно на випадіння цих хлопців. Бо Вейн Руні, якого не було на маркеті, пам'ятаєте, по один дев'ять, він просто втратив п'ятсот ка. Уявіть собі рівень суплаю. В якийсь момент просто його насипало стільки, що люди почали продавати. Але для мене тут дві орієнтовні точки входу. Або це четвер під час нагород за дивізіони, титульні матчі, оцей, да, проміжок часу. Або це, можливо, навіть сьогодні під закінчення вікенд-ліги. Люди будуть догравати, будуть відкривати паки, будуть, відповідно, ловити ці картки. І якщо вам там Стіві Джі або Ману Піті подобається, от придивіться. Можна взяти там умовний понеділок, якщо вам картка потрібна в склад, ну втратить він ще там двадцять-тридцять ка. Ну, окей. Як було з Алісоном Бекером, наприклад. Я ще тримаю Алісона і Чеха по картці. Алісон вже майже сімсот ка. Подивіться, він полетів, пам'ятаєте, в шістсот вісімдесят, потім бум, впав в шістсот. І зараз повернувся до шістсот вісімдесят. Так само Петер Чех. Ікони, вони досить безальтернативні цього року, бо вони дають лінки і герої. Шляпа. Чех вже п'ятсот ка. І такий самий графік, бачите, чотириста сімдесят, бум, впав чотириста тридцять, чотириста сімдесят. В мене ще в клубі є один Чех та один Алісон Бекер. Я просто, ну, граю за Чеха, а Алісона тримаю. Ну, отже, найближчим часом, я думаю, продам. Тому ви, можливо, і не знайдете найкращу точку входу, але якщо полетить, то вам хоча б не прикро буде. Я думаю, що а, там, плюс-мінус воно свій ріст має дати, бо, ну, картки гарні, я грав за Джерарда, вони дають лінки, Зеєдорф, вони непогані. Друзі, отаке вийшло відео. По традиції, якщо десь забув щось сказати, то не соромтеся, задавайте мені запитання в коментарях. Ну а ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.